Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від італійської компанії Stocker, секатор під номером триста двадцять три. Цей секатор постачається в такому блістері напіввідкритому, в якому вам зручно попробувати, якщо ви десь потрапите в магазин або в садовий центр, попробувати, яким чином він відкривається, закривається і як він лежить у вас в руці.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Цей секатор належить до секаторів обвідного типу. Він має верхнє ріжуче лезо і нижню губу, за яку він заходить при обрізці. Лезо і контрлезо цього секатора виконані з високовуглецевої сталі ес ка п'ять, ес ка п'ять. Тобто це є секатор, який виконаний на Тайвані. Належить він до італійської компанії Stocker, виконаний за, власне, за дизайном цієї італійської компанії, але оскільки це секатор непрофесійного типу, більше такого побутового, відповідно за ліцензією цієї компанії він виготовляється так само, як і багато іншого інструменту взагалі від різних виробників, виготовляється на Тайвані. Марка сталі, як вказано тут, ес ка п'ять і покрите лезо і контрлезо хромом. Тобто хром захищає в даному випадку ці елементи від корозії. Одразу ж варто зазначити, що цей секатор належить до отаких напівпрофесійних, навіть побутових, тобто це є досить дешевий секатор, він коштує в районі сімнадцяти, шістнадцяти, сімнадцяти євро. Відповідно, це зовсім не дорогий секатор, хоча разом з тим, на відміну від китайських секаторів, від китайських брендів і всяких українських, польських і тому подібних, він є розбірний, тобто він є досить простий, але з іншого боку він є розбірний. І до нього можна без проблем купити лезо, контрлезо, пружину, тобто певні елементи цього секатора замінити. Тобто він є, з іншого боку, є ремонтопридатний. Штокер – це взагалі-то італійська компанія, яка вже працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Знаходиться вона в долині Бользано, тобто це осередок яблучних садів якраз в Італії, на півночі Італії. Відповідно, ця компанія, вона постійно співпрацює з виноградниками в себе в регіоні, з яблучниками, яблучними садами, і вона дуже добре знає їхні потреби і розробляє якраз інструмент під їхні потреби. Діаметр обрізки цього секатора до двадцяти міліметрів. Відповідно, гілочку, яка є п'ятнадцять міліметрів завширшки, завтовшки, він досить спокійно обрізає.
Цей секатор призначений для обрізки гілок діаметром до двадцяти міліметрів. Ну, в дійсності двадцять міліметрів такого типу секаторами не дуже зручно обрізати, все ж таки він досить маленький. Тобто в реальності десять-п'ятнадцять міліметрів це є там правильний розмір гілки, яку він буде обрізати. Тобто він може розкритися і обрізати гілку двадцять міліметрів, але це робити не зовсім комфортно. Осьовий вузол виконаний на досить просто, тобто на такому гвинті з шайбами і, відповідно, гайкою, яка має втулку пластикову, яка контрить сама себе. Тобто ми закрутили гайку і вона більше не розкручується. На лезі є опорний штифт отакий, який запобігає занадто великому розкруттю секатора. Ось, і як ми бачимо, у мене середня рука, але повністю розкритий секатор. В мене ще досить багато лишається місця для захвату, тобто цей секатор навіть замаленький для моєї руки. То це скоріше секатор для жінок, для роботи на присадибних ділянках або десь на ягідниках, тобто для неважкої роботи. Разом з тим, всередині стоїть пружина, яка встановлюється, як правило, на професійні секатори, тобто це така вита пластинчаста пружина, і яка кріпиться на двох отаких от пластикових опорах, тобто на штифтах таких, які разом з функцією утримання пружини є і обмежувачем закриття секатора, тобто є такими певними опорами. Якогось спеціального амортизатора в цьому секаторі немає, тобто немає резинового амортизатора, а є от такі, от, по суті, пластикові опори. Відповідно, під час обрізки ми маємо невеликий такий клац, удар. Це не притаманне, власне, професійним секаторам, знову ж таки. Це є напівпрофесійний, а точніше побутовий навіть секатор. Разом з тим, руків'я виконані дуже зручно і їх комфортно тримати. Нижнє руків'я це є отаке от пластикове з шершавим покриттям таким, з шершавого пластику і дуже таке комфортне. Всередині ми бачимо напис «Штокер». А верхнє руків'я таке саме пластикове, але повністю облите резиною. Воно є дуже шершаве, тобто взагалі не вислизає з руки і дуже-дуже комфортне в утриманні. Тут ми маємо так само напис «Штокер». Ну і на кінці руків'я цікаво виконаний замок, тобто замок це є от такий от пластиковий засов. Секатор відкривається при натисканні. Ми натискаємо на руків'я, воно трошечки пригинається, причому, зауважте, руків'я сильно не пригинається одне до одного. І цей замочок просто відкривається під час натискання на ручку. Далі цей замок можна скласти всередину і працювати з секатором без проблем, або відігнути замок назовні і працювати. Причому закрити його можна банально об штанину або об стіл, просто відкрити ось таким чином і закрити його ось таким чином. Тобто не докладаючи, власне, другу руку для закриття, тобто можна це зробити. Замочок цей має певні такі фіксатори, він фіксується в цьому положенні і фіксується в цьому положенні.
Тобто це є зручно сам по собі, якщо ми його сюди позиціонуємо, він не, ніколи не відкриється, тобто він просто так нам не призведе до закриття секатора. Варто зазначити, що цей дешевий секатор належить до побутового рівня, але разом з тим в нього дуже грамотно виконана оця частина руків'я, де навіть при сильно стиснутому руків'ї руків'я ніколи не сходиться одне до другого, тобто він ніколи не закусить вам руку. В аналогічних секаторів, наприклад, від Bahco, там пі джі дванадцять еф, оця частина дуже близько одна до другої розташована, ті секатори закусують руку. Цей секатор не закусить вам руку ніколи. Придбати секатор Stocker триста двадцять три, а також усі необхідні змінні деталі до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!